Кошенята, попліткуємо, говоримо про Саніну в декреті, ексклюзив. Винник в Києві, Анна Кошмал, Ломакін та Артем Пивоваров. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, я хочу сказати, що у нас сьогодні з вами жирнючий випуск, тому що відразу декілька ексклюзивів. Я не буду приховувати дещо тусклий період. Остання декада літа, початок вересня, жовтень, якось дуже прісно в шоу-бізнесі нічого не відбувається. Зі зрозумілих причин ситуація в країні складна, усі дуже вигоріли, усі дуже е, в затяжній депресії. Не буду узагальнювати, але принаймні усі, кого я знаю, знаходяться в досить тяжкому, що емоційному, що психологічному стані. До речі, поділіться, як ви справляєтесь з депресією, з нападками поганого настрою. І от нарешті до нас приходить відразу декілька зливів. Я зняв випуски наперед, але розумію, що цей випуск потрібно подавати свіженьким. Тому зняв, відразу змонтував і сьогодні вам вже показую. А Юлія Саніна. Пам'ятаєте, ми дуже давно підіймали тему, тему того, що вона хоче жити в Іспанії з чоловіком, що всі гроші, які заробляються, копляться на те, аби в майбутньому придбати в Іспанії нерухомість. Думки розділилися навпіл. Одні казали, що в цьому поганого, нехай собі заробляє. Інші казали, досить заробляти на українцях задля своїх вигод. Коротше, історія досить довга. Ось розпочинається сольна кар'єра Юлії Саніної, виходить дует з Джері Хейл. З тих сніпетів, які є, можна зробити висновки, що Саніна повністю загубилася і виглядає на фоні Джері Хейл як бек-вокалістка. Тобто Юлія Саніна не в контексті гурту, просто не цікава, рівна, прісна, така ж, як і всі. Коротше кажучи, приходить невеличкий штрих до портрету, досить цікавий, це міні-злив, але він допомагає зробити висновки, певний вектор закласти, чого очікувати від Юлії Саніної надалі. Зацікавив? сто відсотків зацікавив, тож давайте розпочнемо. Саніна промоутером впевнено говорить про те, що не буде брати гастрольні тури за кордоном і не факт, що українські теж в наступному році. Саніна йде у тривалу професійну відпустку. Вони з Валом планують працювати над другою дитиною. Тепер зрозуміла активність пошуку іспанської нерухомості.
Планують розширення і осісти в Європі. Тільки чи буде кому потрібна Саніна після декрету – велике питання. Кар'єра і так на волосинці від завершення. Пише мені перевірене кошеня, яке нам зливало не одного персонажу із шоу-бізнесу, тому я повністю довіряю цій історії. І тут абсолютно легітимне запитання, а кому буде цікава Саніна після чи то творчої відпустки, чи то запланованого майбутнього декрету. Тому що у Юлі Саніної досить хитка позиція. Сольний сингл, який в дуеті з Джері Хейл не буде бустити, не буде пушити кар'єру Юлі. Це скоріше вигідніша іміджева історія, більш вигідна Джері Хейл, самій співачці, але точно не Юлії. Кір'янова, піарника Юлю, треба було давно звільнити, тому що він взагалі не відстрілює реальності і хиткості позиції вашого гурту, взагалі кар'єри The Hardkiss в Україні. Але ж ні, літають десь в своїх, я не знаю, хмаринках, вірять в те, що у них все чудово, і підміняють реальність на якісь певні вологі фантазії. Тому а, подивимось, що з цього буде, але тепер зрозуміло, чим буде займатися Саніна в наступному році, і на язик мені лізе жарт про те, що там, де друга буде і третя дитина, і нарешті Вал зможе спокійно їздити в Україну, перетинати кордон і не хвилюватись. Що ви думаєте про це все? Будь ласка, напишіть в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки комент для просування цього ролику. А я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. До того ж, кому що відомо про Саніну, дуже чекаю від вас інформації. А тепер про Олешку Винника. Я здивований. Пам'ятаєте, десь почали з'являтися е, вкиди, ну мені здалося, що це вкиди, про те, що Олег Винник перетнув кордон України і він зараз знаходиться в Києві. І я такий, а what the fuck? Що? Що відбувається? Тож, що мені надсилає кошеня? Слухайте уважно. Бодь, маю слушок про Винника. Здається, його бачила сьогодні за кермом. Не встигла сфоткати. Спочатку думала, здалося, але потім пазл склався. Кілька тижнів тому в тусовці говорили, що Винника активно пропонують самим топовим піарникам за солідні гроші. Але усі відмовляються, бо репутаційних ризиків бояться. Піарникам з іменем є що втрачати. А мені хочеться запитати, знаючи, що це, до речі, правда, якого дідька, якого дідька Винник в Києві? Ну, тобто можна зробити попередню висновок, теорію, що він знаходиться зараз в місті.
І з чого він взяв, що якимось чудом йому вдасться реанімувати кар'єру? Хто зараз стоїть за Винником і хто зацікавлений в відбілюванні та поверненню його в український інформаційний простір? Чекаю від вас інформації, кошенята, будь ласка, надсилайте. Дуже хотілося би розібратися в даному кейсі, і ми не дозволимо таким, як Винник, так спокійно бути тут вальяжненько, розгулюючи і казати: от я суперзірка. Такого не буде. Про це навіть не йде мови. А, здивовані, не здивовані? Давайте поспілкуємось в коментарях. А це Анна Кошмал, українська акторка, в такий ексклюзивний, креативний спосіб поділилася зі своїми підписниками, глядачами про те, що вона вагітна вдруге. Ми дуже раді за Аню, бажаємо всього найкращого, тому що материнство – це чудово. Хочу залишити це для спогадів в наших архівах, шоу-бізнесових хроніках. А прямо зараз давайте поговоримо про Ломакіна. Пам'ятаєте, він заявив Суханову про те, що от, значить, його там Кіркоров хотів, <clears throat> а Ломакін був дитиною.
То а, та історія припала саме на часи вашої участі в X-Factor.
Угу. Ну, після, після так, одразу.
А після а, він завжди демонстрував ось таку а, занадто а, потужну прихильність до вас?
Я в тому віці взагалі не знав про те, що в світі існують люди, які, е, ну, ну, я- я- які такі. Я просто, я просто не знав. Я взагалі, я просто дитина був, я не знав, що, ну, існують прям, от прям таке, щоб воно прям так відбувалося. Людина може.
Розпусне маєте на увазі?
Та-та-та-та-та. Я для таких людей ставився до всіх ось такими очима. Я думав, що вау, боже мій, я дивлюсь на зірок. Я взагалі не думав про це. Але е, потім, коли я подивився вже, коли я дізнався, і я згадав, як він на мене дивився, я такий: а, так це не просто його такий особливий погляд, це, це саме такий погляд. Саме погляд. Саме ось такий погляд, який думає, що я щось розумію, а я не розумію. Він, ну, коротше, е, він натякає на щось дитині, а я не розумію, тому що це взагалі не в моєму всесвіті. Тобто в мене такого ніколи не було і не буде.
За яких обставин все ж таки так сталося, що він вас запросив на свій концерт у Ялті?
Це він підійшов після ефіру одразу, він там вже уїжджав, і він підійшов до мене з охоронцем своїм і такий каже мені, що о, ой, боже, какой талантливый, боже. Знаешь, э, ты вытянул золотой билет, я тебе скажу. Ты вытянул золотой билет. Все, кто меня повстречали, кому я такое говорил, все достигнут невероятных высот. И я стою такой и думаю, так, о, боже, е.
Все, я не зря поїхав на X-Factor. Це саме так і відбувається, подумав я. Ти приїжджаєш на проект, там тебе помічає продюсер. Боже, все як я й думав. Дякую тобі, боженька. Ось так я подумав, е, по-перше. А потім, е, ну, а потім вже виявилося, що воно не так. Він мене запросив ось тоді на концерт в Ялту, сказав, що по- по- поговоримо з тобою там про е, співпрацю. І все, я поїхав туди, поїхав додому до себе в Сімферополь. Потім, коротше, от е, чекаю я ту зустріч, е, чекаю тролейбусу, і мені дзвонить моя е, директорка з е, такої дитячої студії, в якій я тоді вчився.
Угу.
А вони постійно виступали по, по Євробаченню. Ну, коротше, це такі були діти-зірки, знаєте, да, є такі колективи.
Угу. І вона, відповідно, більш освічена.
І вона, і, і вона мені сказала, та, а вона знає це, вона знає це, тому що постійна праця з дітьми, популярними дітьми на Євробаченні поряд з зірками, якби вже був, таке було. І вона мені дзвонить, дзвонить і каже, що ти де? Я кажу, з Кіркоровим їду на переговори. Я говорю, все, я звезда, не звоните мне больше. Вот так я себе, так я себе відчував. І вона каже, така, ти що? Він же гей, педофіл. Нікіта, осторожно. Я такий, що? І я просто, я, ну, я тоді цього навіть не сприйняв. Я подумав, що, ну, тобто, м- мені це навіть якось не пройшло в відчуття, я навіть цього не відчув. Я просто не розумів, чому вона таке каже. Звучало мені як абсолютний бред. А потім, коли я вже приїхав і на нову хвилю, коли вона сказала, приїжджай, ми тут, ми розберемось якось, коротше, якось вирішимо це питання, не переживай, ми поруч, коротше, їдь до нас. Вот.
Ну, те, що е, тут треба зауважити, те, що він гей, це його особиста справа. А те, що, пробачте, педофіл, це...
Та, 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 я теж, я, я так повністю вважаю, повністю вважаю.
А те, що педофіл, це зовсім інша історія.
Це дивно.
І вона реально неприпустима.
Трішки унікальні вже.
Так, так чи інакше, ви поїхали е, на той концерт?
Та, я поїхав, тому що я вже зібрався і я вже сидів, прям чекав свого тролейбусу, тому, звісно, я поїхав.
Давайте так, покроково.
Мгм.
То коли ви їхали, ви мали якийсь свій план? І як це має статися взагалі-то? Ось ви приїжджаєте, зустрічаєтеся.
Я навіть там, от коли вже приїхав, я спитав, а як це взагалі має статися просто?
Так.
І там мені сказали,
І я не став на сторону Ломакіна з однієї простої причини. Тому що людина, якій це по-справжньому болить, не буде це виношувати дванадцять років, а потім, коли з'явився ось цей місток можливостей, тому що актуально про це говорити, відразу зливати інформацію. Це просто жалюгідні, примітивні піар-інструменти, якими користується Ломакін задля того, аби привернути до себе та своєї невдалої кар'єри увагу. Скільки наївних слухачів та глядачів, які повірили Ломакіну, якби оте сталося, я взагалі проти будь-якого прояву насильства. Почуйте мене правильно. Усе, що стосується неповнолітніх, усе, що стосується агресора, усе, що стосується насильства, це ненормально. Я категорично проти цього. Але уважно послухайте, як про це говорив Ломакін. Послухайте ті акценти, які були зроблені. Послухайте, як він це беземоційно розповідав. Я не є якимось маркером моралі, але, можливо, це вже професійна деформація. І ти, працюючи в цьому вже не один рік, чітко розумієш, де піар, а де щирість. І я кажу ще раз, у Ломакіна це історія про те, як привернути увагу до своєї мертвої кар'єри.
Я говорю, ну в смысле, как делать? Она говорит, ты поешь что-нибудь, выпьешь, потом проснешься и все. Типа, вот так вот. И типа, я такой, вот, І от, і отут мені вже стало холодно трішки, типу, тому що я подумав, а, це отак от, типу, думаю, ого, боже мій, типу, наскільки це неправильно.
Так почекайте, а вона знала про такі випадки, що е, хтось щось прийняв, а потім заснув, а і за фактом вже
Взагалі, от е, мені відповіли на сторіс мої декілька людей, які з цим зіштовхувались. І це були і танцори, і артисти, і ті, кого е, ви знаєте теж. Вот, тому що е, багато, от поки ми дитячим соста- складом там їздили по цьому, по цьому, і потім в шоу-бізнесі, е, ті, хто знайомі там з якимось там е, з Comedy Club, там ще в минулому, там, там і так далі, всі знають, що е, всередині що Кіркоров багато чого мутить такого. Вот. І всі, і, і всі, і всі це, так, так, так.
саме з підлітками?
Вот. І, ну, і всі просто це якось мовчать, тому що доказів прямих немає, не знаю, може вони відкуповуються якось, але просто це ці е, плітки, вони, я, я скільки потім, от після цієї ситуації, я багато зустрічав людей, які мені казали на цю ситуацію, що вони знають такого багато.
Кажуть, в нього там є пісні, що ти його критикуєш. Так це пісні його і якоїсь маленької аудиторії. Це не на широкий загал. Будь ласка, не треба плутати грішне з праведним. І тут, значить, пише цілий мемуар одна із підписниць. Я хочу його зачитати. Якби ми більше розглядали артистів як людей, а не як продукт, тоді було б чим зачіпляти. І саме такі, як ви, Богдан, робите тренд на те, що артист – це просто м'ясо. А Ломакін – жива людина. Ваша оцінка, що людина не має міцного характеру, може бути направлена і на половину цього світу. Артист – це дзеркало суспільства. Дзеркало суспільства, особливо Каменських і Єфросиніна. Ох, тоді в нас дуже дивне суспільство. І якби ми дозволяли артистам проявляти найбільшу слабкість своєї душі, тоді б ми розвивались. Які слабкості душі? Ну, я не розумію, я не хочу образити якось підписницю, яка залишила цей допис, але ви занадто романтизуєте образ артиста. Артисти – це прагматичні акули, які йдуть до своєї мети будь-якою ціною. Майже всі, майже всі. Немає там щирості. О Боже, мене Кіркоров хотів... <clears throat> А де ти був, розумієте, вже кажу калькою, а де ти був усі ці роки? Чому ти мовчав? А, боявся, тому що Кіркоров мав якусь вагу в українському інформаційному просторі? Ні. Ніякої ваги він тому не мав. Мені дуже сумно, коли люди ведуться на штучні драми. Ломакін намагається апелювати гіперчутливою темою, яку не можна критикувати в суспільстві, тому що а-та-та, це неприпустимо, підліток, дорослий, і я з цим згоден. Але Ломакін маніпулює своїм глядачем. От що я намагаюсь донести. Подумайте про те, ким ви стаєте і що ви транслюєте. Кажете, що такий уж у нас шоу-бізнес і треба артистам підігравати. Це хто каже? Ваша безхарактерність, яка підіграє світовим правилам, чи ваша внутрішня воля? Оце людина закрутила. Я висловлюю свою думку. З нею можна погоджуватись, не погоджуватись, але це моя думка. Скоріше за все, людина, яка писала цей допис, в неї був якийсь власний травмуючий досвід в даному питанні, і вона це Відзеркалює на себе і потім пише, яка я скотиняка, значить, став за, заступився за Кіркорова. Я не за Кіркорова заступляюся, господи, прости. Я говорю про те, що Ломакін маніпулює, і це не має нічого спільного з щирістю його сповіді наболівшої історії. Ну в чому я не правий? Ну давайте подискутуємо. У нас дуже багато буває розбіжностей в спільноті. Але в цьому і наша перевага. Ми дорослі люди і вміємо ділитися своїми думками. Далі, куди ви рухаєтесь як душа? Думаєте, що робите справу на благо суспільства? Оппенгеймер теж так думав. І самообман – це одне із найстрашніших явищ. Ви підіграєте відомим правилам світу замість того, щоб розвиватися і встановлювати нові. Ось як. Окей. І ви настільки стали кам'яним, що навряд чи мої слова хоч якось дотронуться до вас. Бо ваше ж его обов'язково сприйме це як напад. А я лише намагаюсь вам підсвітити ваші дії. Ні, я не сприймаю це як напад. Я просто хочу вам сказати вже особисто, ось так, з камери, звертаюсь до автора цього допису, що ви дуже наївна людина, яка занадто романтизує образ артиста. Артистові це і потрібно, тому що за щирою посмішкою вони будуть там творити таку дичину і такі жахливі вчинки, повірте мені, а ви будете їх сприймати святими ангелами. Ніколи не потрібно іконізувати медійних людей, тому що вони теж всього лише люди. І ми не знаємо, на що готовий був піти Ломакін і як далеко він йшов заради того, аби мати кар'єру. І принаймні зараз в нього ніякої кар'єри нема. Раніше він хоча б вів е, курси, раніше він хоча б викладав вокал і заробляв на цьому. То зараз його дупцю фінансово може прикрити максимум робота з Тіною Кароль, де він в неї на бек-вокалі. І не треба мені зараз розповідати про те, який він величний, крутий артист. Він артист навіть не третього ешелону. Він нікому не цікавий, він прісний. І йому треба зробити, пройти дуже великий шлях саморозвитку для того, аби зайняти якусь конкретну нішу в шоу-бізнесі, аби про нього говорили не в контексті Кіркорова, а в контексті того, що це самостійна одиниця, це крутезний артист. Ви уловлюєте взагалі думку мою, про що я говорю, бо я хочу це донести вам абсолютно щиро, свідомо. Але ж мене не чують, тому що от є така романтизація образу, боже мій, який він біднесенький.
І зараз все одно в коментарі налетять же люди, які будуть захищати Ломакіна, захищайте. Я не кажу, що це поганий інструмент привернення уваги, але це нечистоплотно і неповага, в першу чергу, до свого глядача. От користуватися саме такими маневрами, аби, аби про тебе говорили в медіа та інфопросторі в цілому. В чому я тут не правий? Можете зі мною, звичайно, посперечатися. Ну і на завершення хочеться звернутися мені до Артема Пивоварова. Артеме, я розумію, що ти сам себе не вивозиш. Я розумію, що тобі самим з собою складно. Але оці всі справи, хлопче, найстрашніше те, що е, твоє оточення, яке тобі каже: а, чувак, це все нормально, це все класно, давай будемо зажигати, будемо віджигати, веселитися наповну. Це тебе загубить. Тому що коли ти знаходишся ось там, на своєму небосхилі, ти нарешті досягнув усього, чого хотів, ти нарешті тримаєш в руках ті гроші, яких ніколи не тримав. Хочеться запитати, да що з вами, бля, муха, не так? У вас все є в житті, у вас все склалося. Саме час ставити нові челенджі для себе і виходити на нові вершини. Ні, вони усі тотально і повально починають займатися цими справами. Розумієте, про що я говорю? Звичайно, це твоя справа, це як хочеш, так і роби твоє життя. Я не засуджую, як каже Ірина Федишин.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Але мені дуже сумно і боляче спостерігати, що така талановита людина, як Артем Пивоваров, постійно знаходиться в цьому угарі, і усі закривають на це очі, всім ок, всім нормально. А чому б і ні? Артем же ж буде пригощати і за свої гроші це все купувати. Жахливо, просто жахливо. І я дуже хочу вірити в те, що Артем зможе зазирнути в очі своїй проблемі і вийти з цього стану. Інакше нічого хорошого не буде. Хлопче, нічого хорошого не буде. Просто запам'ятай, кажу це тобі з абсолютно добрим, щирим посилом. Такі у нас сьогодні новини і плітки, як я вам казав, гарячі. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Тож, побачимось вже... Так, почекайте, який сьогодні день? А, вже завтра. А, все, друзі, па-па!